Всім привіт! Ми вас вітаємо. У мене в гостях Оля.
Привіт.
Якщо не бачили наше спільне відео, вам цікаво, я залишу посилання, подивіться. В інфобоксі будуть тайм-коди і буде посилання на інше відео. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, якщо вам подобається. І ми сьогодні будемо нюхати дуже популярні парфуми, які здебільшого людям подобаються, ну, або такі, що або любов, або ненависть. Побачимо, як з ними складеться в Олі, що вона нам скаже. Вона з ними не знайома, так? Ти жодним флаконом не знайома?
На перший погляд, ні.
Так, я думаю, що не знайома. Ну, давайте почнемо з того, що Оля побачила, <laughs> до речі, тут написано Chanel номер 5, вона сказала, це можеш прибирати, мені <laughs> зразу мені не подобається. Але це прем'єрна п'ятірка, ще в старому в мене випуску. Давайте, чи Оля почує різницю з класичною і що ти скажеш щодо цієї?
Я не можу сказати, що прям велика різниця з класичною.
Ти впізнаєш тут п'ятірку?
Хоча,
Як ти класичну?
мені здається,
Що для тебе класична Chanel номер 5?
да, ти мені колись її давала. Ну, вона, я нею причому користуюся. Я не можу сказати, що я нею не користуюся.
Угу.
У мене буває настрій саме під неї, але мені здається, вона була як в... чи то як масло, да, щось таке ти мені презентувала. Могло б бути таке?
Так, я відливала олію для тіла. Угу.
Угу. Ось, так.
Так, суха олія для тіла. Вона, до речі, дуже схожа в тій концентрації, так, саме на прем'єрну.
От воно мені дуже схоже.
Вона там м'якші альдегіди, не такі, як в класичній, вони дуже схожі на цю прем'єрну.
Ось, от то я користуюся.
Угу.
Просто коли я класичну Chanel номер 5 десь колись понюхала, вона мені взагалі, якби, я не оцінила.
Угу. Ну, це прем'єрна, це не зовсім, це як фланкер, одна з варіацій п'ятірки.
Тому ось ця, але вона так, вона щезає.
Чим воно тобі пахне?
Вона якесь таке оксамитове, не знаю. Я не можу сказати, чому вона мені пахне. Я не вгадаю. Просто не можу.
Пудра, мило, чим скоріше? Цитруси, що з цього відчуваєш чи геть?
Напевно, може, даже швидше трошки <laughs> мило з пудрою.
Мило, угу, так.
Мило, але воно таке не різке, воно досить таке, я ж кажу, воно таке, знаєте, матове.
Яке квіткове чи цитрусове мило скоріше?
Можна і цитрусове, не знаю. А може квіткове. Ну, я так тобі не скажу.
Ну, приємне чи різке?
Приємне.
Приємне?
Ну, воно приємне.
Угу.
Ось це приємний варіант.
Угу.
Добре.
Ну, не носила б ти таке. Приємне, але
Ну, я ношу все, ось, але, скажімо так, носила б дуже рідко.
не чіпляє. Угу. Угу. Ну, не любов, не любов. Мені дуже подобається. Він такий і серйозний, і витончений, і жіночний для мене.
Таке, і от альдегіди тут так мильні такі, але я таке люблю, таке мило, яке дає відчуття чистоти.
Ні,
Ти намилив руки, прям піна на руках, і це мильність мені дуже подобається. Але багато кому не подобається. Сенс пахнути милом.
тобто, я ж кажу, він мене, ну, от є ж схожий, я його залюбки інколи ношу.
Угу. Інколи, так? Угу.
Я прям іноді шукаю саме його для того, щоб от хочеться саме його.
Угу. Угу. Угу.
От.
Добре.
Але не з тих парфумів, які ти в будь-якому стані на себе наніс, і тобі от прям все добре.
Угу. Добре. Колись він для мене був універсальним. От прям на кожен день, як, не знаю, як макіяж.
Угу.
А зараз, от саме для таких якихось, коли я хочу бути така серйозніша, то були в нас альдегіди мильно-квіткові. А зараз в нас ще цікавіші альдегіди. Це в нас скловата від Serge Lutens.
Ух ти.
Blend de Verre. Чим тобі?
Ой, ну вони
По-перше, він тобі от з першого подиху приємний чи неприємний?
приємний.
Приємний, добре.
Приємний. Він приємний, він надзвичайно свіжий. От просто супер свіжий.
Угу. Угу.
Це не зимовий парфум.
Угу. От хочеться саме літом, так, коли спека.
Абсолютно. Це, от ти згадувала, що в мене є Донна Каран, яку от я там енний флакон у мене просто, і яку я ношу виключно влітку.
Угу. Угу. Угу.
Взимку я геть не відкриваю понюхати той флакон. Тобто у мене він викликає відразу.
Угу.
Ось це, напевно, був би із таких аналогічних реакцій, коли ти взимку ні, але така свіжість просто неймовірна.
А металевість відчуваєш?
Ну, от він холодний, він холодний.
Мені він дуже металевий, холодний. Угу. Так, мені як холодний метал.
Він такий холодний-холодний.
Комусь це праска. Знаєш, от, металевість як.
І він міняється.
Угу.
Міняється, але в той же час є щось таке рослинне, свіже, я б сказала, навіть цитрус, може, якийсь є, щось ось таке.
Угу.
Ну, якщо із цитрусу, там лайм, напевно, щось от таке, тому.
Угу. Якийсь цікавий цитрус.
Ну, тобто, це такий має бути цитрус, який в тебе аж, знаєш, на шкірі ти відчуваєш, коли згадуєш його.
Угу. Ну, подобається тобі? Так, цитрусовість, до речі, зараз стала проступати.
Да.
Спочатку він такий металевий, так дійсно холодний. От мені теж таке в нього враження, що якийсь холодний метал, але у спеку.
Це як <laughs> увімкнути кондиціонер, знаєш, тут.
Угу.
Мені здається, да, носила б.
Носила?
У спеку носила б із задоволенням, і це із тих парфумів, які, мені здається, тобі просто дарують прохолоду, поки впродовж дня.
Угу. Угу. Так. От. Я його майже зараз не ношу, бо в нас майже немає літа. Я його все чекала, що буду носити в спеку. <laughs> Так і стоїть на поличці, чекає спеки. До речі, вчора можна було його.
Я от також подумала.
Було 2 дні дуже спекотних, але немає звички. <laughs> Навіть немає звички дістати літній одяг на спеку, не те, що парфуми. Добре, давайте. Мій улюблений ініціаль від Guerlain. Подумаю, що Оля скаже, цікаво. Ну, йому треба відкриття, звичайно. Ну, давайте хоча б перше таке враження.
Так чи ні? Приємний, неприємний з першого подиху.
Приємний, дуже приємний.
А чим?
Ой, він якийсь такий фруктовий чи квітковий, ну щось таке дуже, дуже таке ніжне.
Квітковий. Угу. Тут ірис.
Це ірис такий?
Угу. Там ірис, ваніль, є карамель, але їх не відчутно, вони просто фоном.
Боже, мені здається, що і...
Насправді це про ірис, про пудровий такий огортаючий ірис.
Ну, мені здається, просто ірис в природі не такий приємний, як от він тут.
Це про корінь ірису.
Ага. Дуже гарний.
Угу. Подобається. Бачите, Олі також подобається Ініціаль.
Угу.
Бо з першого подиху, я казала, буває, відчувається різкість. Тобто він такий не прям ніжнятінка, він такий характерний ірис, а потім вже він відкривається і такою м'якою хмаркою він всідається.
Ой, мені така ні. Такий він.
Оля його спочатку прям сприйняла як м'який. Гарний, так?
Ну, ти мені дала його після металу.
А, так. Добре, давайте далі. Давайте туфлю від Кароліни Еррери Blush. Це Good Girl Blush. Я з нею не потоваришувала, хоча дуже хотіла. Вона мені, до речі, дуже подобається в шлейфі, дуже подобається на блотері отак залишити, і проходиш, і ловити. А на собі я її не змогла. Тому вона в мене кандидат на прощання, але давайте що Оля скаже. Як їй? Як тобі з першого? Приємне, неприємне?
Це дуже приємний запах, я нічого не можу сказати.
Угу.
Просто треба любити такий парфум.
Який? От який він?
Він дуже ніжний, він солоденький, він такий дуже дівчачий.
Дуже дівчачий, так.
От він прям дуже-дуже дівчачий. Я, напевно, все-таки люблю більш трошки різкіші варіанти.
Угу.
Тобто,
Не вистачає серйозності.
ось, ну, але при цьому він дуже приємно пахнучий, але ось ця відсутність серйозності мені робить його простуватим, якщо чесно.
Угу. Угу. Я таке люблю, таке теж, я люблю так і жорстке, і якесь цікаве, і ніжне.
Але я думаю, що якби поставити 10 жінок і їм дати понюхати, то там 9 з них би точно сказали, що це їхній фаворит взагалі, там геть без варіантів.
Угу. Скоріш за все, вони б сказали, так, я теж так думаю. Угу. От я теж думаю, що він такий претендує на народного улюбленця.
Це такий поп-культура така.
Угу. Так, о, точно, це такий <laughs> попкультурний парфум. Мені тут є іланг, іланг — це така жовта квітка, вона може давати трошки ретро, вона може бути важкувата, щільна, і от це мені заважає. Бо інколи я хочу також такі дівчачі такі, платячко, ля-ля-ля, все забула і полетіла.
На комусь він би мені... От я просто себе в ньому не уявляю. От він дуже приємний, да.
Угу. От в шлейфі, так?
От так як ти кажеш, да, я би його десь там з задоволенням би тако підходила би.
Угу. Якщо колега б, наприклад, там користувалась, то він би так.
Да. Або от якби він десь просто лежав, я постійно би підходила, його нюхала, отримувала би задоволення, але просто як, ну, тобто...
Угу. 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 Ну, от мені оцей іланг тут заважає, і, можливо, не вистачає так якоїсь складності. Хоча, я кажу, іноді мені хочеться чогось простенького, але іланг таки тут важкуватий. І це з таких парфумів, от ти нанес і на декілька годин, ти такий в цьому коконі щільному, такому фруктово-квітковому, він такий.
Да?
Ну, я ж кажу, він такий, ну, мега дівчачий. Одразу така рожева хмарка навколо тебе, знаєш?
Угу. Угу. Ну, от флакончик йому, до речі, дуже-дуже пасує.
Да, да.
Ну, не став він моїм улюбленцем, хоча я його в магазині спробувала на блотері, і все, я пішла, потім там через день його замовила, бо він мені дуже сподобався. Добре. Давайте ще один Pure Poison від Dior. Але це в мене, я повторюю, старий випуск. А сучасний він більш водянистий, більш акварельний, але, ну, все ще впізнаваний. Щось мені не подобається, як він на блотері звучить, на шкірі. Ну, давай, спробуємо на блотері.
У мене ще є вільна шкіра.
Давай, якщо що, тобі на шкіру нанесу. Давай, хочу на шкіру.
Ти хочеш на шкіру? Ну, давай. Я другу руку ще залишу.
Бо от я знаю, як він на шкірі, щось мені от зараз на папері не сподобався.
Ой, він зовсім інакше.
Так, не сподобався він мені на папері. Якщо ті впізнавані абсолютно, то ось цей чомусь на папері геть відмовився.
Гарний.
Гарний.
Угу.
Оце із люксу мій найулюбленіший квітковий парфум. Це Dior Pure Poison. Тут білі квіти, там десь також, мабуть, є ваніль.
Він такий, він, мені здається, із ненабридаючих.
Угу.
От він просто тобі його тако носив, носив. Там можна його носити місяць кожен день, і він тобі не набридне, і ти будеш просто в такій от якійсь просто свіжій, знаєте, як випрана білизна.
Угу.
От ти просто в ньому така от просто, от якась така чистота в ньому якась така є.
Угу, да, навіть так. Ну, мені, до речі, вони мені досить яскраві ці білі квіти. Тобто тут є і солодкість, вона така помірна, і яскраві білі квіти.
Ну, але я маю на увазі, що воно б для тебе було би таким приємним, свіжим, легким фоном, а не нагромоджувало би тебе.
Угу. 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 Ну, мені він дуже подобається, дуже гарний представник люксу. А сучасна версія трошки розбавленіша, тобто її можна точно на повсякдень, від вас дійсно буде приємно пахнути. Я думаю, що на нього і компліменти будуть робити, як ти приємно пахнеш, він ось такий.
Да. Да, він зовсім на шкірі інакше розкривається.
Угу.
От.
Угу.
Його майже не чути.
Так, він на папері, так, на папері він просто наче зник, а от на шкірі він такий, як має бути.
Його просто не чути. Да.
Так, от я зразу його навіть і не впізнала.
Угу.
Так, на шкірі дуже гарний. Такий. Носила такий?
Да.
Я його дуже багато колись носила. Він колись був мої колеги, і я просто в нього закохалася, і це був такий парфум, який я дуже довго мріяла, і потім купила і поливалася. У мене ще версія еліксир, там трошки з какао, але також дуже гарна. Так, якщо шукаєте собі якийсь такий гарний люксовий квітковий парфум компліментарний, то ось він такий представник гарного, класичного, ну, сучасного люксу, не те, що класичного.
Да, і мені здається, що от, якщо говорити про те, що є такі парфуми, які там не кожен сприйме, то цей сприйме кожен.
Угу.
От просто мені здається, що всі будуть навколо Ну, отримувати задоволення від типа, і від того, як ти пахне.
Так, мені також здається. Угу. Оцей більш різкий, мені здається. Він більш гучний, більш такий насичений.
І він, мені здається, що якщо, наприклад, ще в якихось там умовах він може бути трошки навіть душний, я би сказала.
Угу.
Тобто його може бути, хотітися від нього, да, хотітися відійти від нього.
Угу. Забагато. Угу.
Тобто
Ну, це як от сучасні зараз роблять, так, щоб кричало, заплатив гроші, ти розумієш за що. А це такий також досить яскравий люкс від Dior, але все ж таки
дуже такий делікатний.
він знає межі, він не аб'юзить. <laughs> Так. А давайте трошки аб'юзу парфумерного тоді, якщо ж <laughs> згадала. Amouage Guidance, це моя любов-любов. Можеш сварити, незважаючи на те, що моя любов-любов. Цей парфум або люблять, або геть не розуміють.
Та, особисто.
Да, його треба <laughs> дуже мало.
Я вже прям заінтригувала.
Я просто в нього закохалася з першого затесту.
Ух ти!
У мене він був на затестах на осліп від Діни. Я зносила відла і просто свіжий.
Свіжозварене сливове варення.
А, сливове варення. Окей. Я думаю, що свіжий.
Ну, прям тільки-тільки зварене. От воно таке. І оце таке, яке не повидло, а саме коли так ти його тільки там чуть-чуть, воно таке ще з цілими сливочками.
Там сливи нема, але мені цікаво, що ти почула сливу.
От мені от...
Фруктовий він тобі, так? Угу.
Да, він мені фруктовий. Ну, він класний.
Класний. Угу.
Він такий взагалі ням-ням, вкусний, смачний дуже.
І він тримається типу добами. <laughs> Просто ти наніс і все. В інших парфумів просто немає шансу, якщо ти його наніс.
Да?
Так.
Хоча він не важкий. Абсолютно. Тобто,
Комусь він дуже важкий, хтось його не може витримувати, комусь він просто...
а мені він навпаки такий...
Я ним не можу надихатися. А розсольчик ти не відчуваєш? Тут є сандал, який дає розсол, але це залежить від погоди.
Ні, я розсольчик не відчуваю.
Не відчуваєш.
У мене дуже приємні свіжі фрукти, причому вони... От якщо навіть порівнювати його з...
Угу. Good girl.
Ну да.
Blush. Угу.
То ось той солоденький, цей солоденький, але цей мені зовсім інакший.
Угу.
Той приємний.
Подобається.
Угу.
Мені дуже подобається. Я розсольність інколи відчуваю, інколи ні. Але ось він мені от просто якийсь такий addictive, я не можу його просто відпустити.
Ні, він класний.
Ну і я ж кажу, він весь час з тобою. Тобто від нього можна втомитися, але я не втомлюся. Якщо, наприклад, від Тілі я втомлююся, від Баруа, то від цього ні. Зайшов, так?
Угу.
Добре.
Дуже.
Добре, давайте Erbo Gold пробувати від Xerjoff.
Він дуже такий дуже теж жіночний, такий.
Жіночний, так. От чоловіка, до речі, я в ньому <laughs> не уявляю. Якийсь Дуже грайливий має бути <laughs> чоловік. Так.
Ой, це щось таке аж сюди запахло.
Erba Gold. Так, він дуже дифузний. Тут є, звичайно, амбродеревина в Erba Gold, але це про що?
Ой, класний.
От що тобі?
Ой, я вже не знаю, в мене вже, напевно, це мову віднімає від кількості.
Угу. У нас ще буквально 2-3 і все.
Але це дуже класний. Я не знаю, ну, підкажи, чим воно пахне.
Манго тут є.
О, точно, щось таке є, да.
Екзотичне, так? Щось таке екзотичне.
Да, і це те, що я хотіла, да, сказати, що воно таке...
Угу. Можливо, не прям таке натуральне манго, але щось таке екзотичне.
Ні, воно не яскраво виражене. Воно швидше просто додає тобі такого якогось півдня і яскравості, але це не...
Угу.
От якщо там мені, да, я прям почула сливку, то тут я так чітко манго не скажу, але воно клас.
Угу. Угу. Але, знову ж таки, в мене старенька версія, я говорила, найперша, вона більш така прозора.
Дуже класне.
Зараз вона більш щільна і більш такої фруктовості щільної відчувається. Але це таке приємне. Немає нічого різкого, так?
Взагалі. Ну, тобто також можна носити, носити і носити.
Немає. Угу.
Особливо десь якісь весняні варіанти, напевно, коли вже так от хочеться ще більше, да, такого тепла весна.
Тепла весна мені. Або от літо, тепла весна.
Да.
Можливо, не спека, або може, в спеку він буде.
А мені здається, в спеку він також може бути смачний.
Не знаю, мені. Тут є оця амбродеревина в спеку дуже така, вона дуже дифузить і дуже гучна, тому, ну, в принципі, можна спробувати. Задуман він як літній, але...
Але ж у нас з тобою експеримент ще з тим, що в спеку вони випаровуються і іноді ти їх навіть не можеш почути.
Так. Так, добре. Наступний це Pazzaglia Summer Hammer. Оце також екзотичні фрукти. Давай, чи ти почуєш тут екзотичні, чи подобається тобі, чи не екзотичні.
Чи не екзотичні?
І що тобі більше, якщо порівнювати попередній Erba Gold і Pro Mango, і оце. Але тут вже суміш екзотичних фруктів. Тут навіть он, на флакончику там ананаси, кокоси.
Угу. Ну, вони різні дуже.
Угу.
А він теж дуже приємний. Ну, цей вже зовсім таке літо-літо.
Угу.
Там, якщо там ще в нас була весна, тут уже весни нема.
Бо тут він такий, в ньому він більш дифузить, він більш такий прозорий. А це щільний, так? Якщо за структурою, то Erba Gold він більш прозорий, а саме Hammer, в нього така структура щільна, як якийсь сік, який от непрозорий. Можливо, то манговий сік прозорий, а це не, да, сироп.
Сироп. Це такий сироп.
Угу.
Але він також дуже класний. Я не знаю, я б їх не порівнювала. Мені просто в попередньому є свіжість, а тут така приємна солодкуватість.
Угу. Угу. Подобається теж.
Угу, так.
Добре.
І він розкривається, в ньому ти прям відчуваєш асорті цих фруктів. Тобто він не один, воно міняється, таке як калейдоскоп.
Угу. Так.
Просто ти його нюхаєш, і в тебе так воно раз, раз, дихаєш ним.
Угу. Так, для мене або це якийсь дуже стиглий салат фруктовий стиглих фруктів, або оцей якийсь мікс сік екзотик Щось таке ненатуральне.
Угу. Угу. Мультифрукт такий.
Мультифрукт, так, не натуральне, але типу я натуральний, насправді не натуральний. Такий дуже насичений, дуже щільний такий.
Да, ну прикольно. Ну, але ж кажу, такі сонячні. Тобто його ти також там, мені здається, часто прям носити не знаю, чи мені хотілося б його.
Так.
А ось.
Величний сантал від Serge Lutens. Хочу, щоб Оля понюхала. Сандал, так. Це складний парфум, як на мене, складний. Дуже багато в нього є також прихильників, але, звичайно, треба любити сандал. Ти що тут відчуваєш?
О, ну це, якщо ми там говорили з тобою, що ми не уявляємо чоловіка в них, то цей...
Угу. Для тебе це більш чоловічий.
Ну, я люблю такі запахи того, але чоловіка я елементарно в ньому уявляю.
Угу. Угу. Так, це абсолютний унісекс, так, можливо, навіть більш трошки в чоловічу сторону за рахунок своєї такої темності, але, звичайно, що і жінка в ньому дуже така стильна, характерна.
Угу.
Треба бути такою стильною, характерною <laughs> жінкою, щоб його носити. Це вже не таке летюче платічко легеньке.
Зі стержнем.
Так, так.
<laughs> Треба мати стержень і металеві.
А що тут відчуваєш?
Ну, а тут справді дерево прям відчувається.
Угу.
От воно аж...
Холодне чи тепле?
Напевно, швидше тепло все-таки.
Мені аж воно ж гаряче, це темне таке гаряче дерево, деревина.
Да.
Тут троянда ще є.
Таке.
Ти відчуваєш троянду?
Ну, виходить, що я розумію, що тут щось є, що окрім дерева, це ж якби не чистий дерев'яний запах тут.
Угу. От зараз, як я сказала, відчуваєш, чи все одно троянда не показала себе?
Тут троянда, вона відчувається, але вона така, як на фоні.
Угу.
Ну, тобто вона не яскраво виражена.
Для мене це оце гаряча тепла деревина, тобто сандал такий яскраво виражений і спецієва темна троянда.
Але це так, знаєш, в нього шкіряну куртку.
Так?
<laughs> Да, ось таке щось.
Угу.
Але класний.
Для мене якесь важке, серйозне таке пальто.
Також, да.
Чорне, коричневе, таке щось темне, таке серйозне, іміджеве.
Угу, темне, щось однозначно темне, да. Угу. І таке прийняття рішень, знаєш, таке.
Угу.
Да.
Добре. І давайте, у мене тут є семпл Bianco Latte від Giardini Di Toscana.
Ага.
Хочу, що Оля про нього скаже. Приємний, неприємний, і от уяви так носити його.
Приємний.
Угу.
Однозначно приємний. Правда, я так вдихнула різко його. І носити мені його, здається, прикольно.
Угу. Чим тобі пахне?
Може, навіть ваніль, щось таке ось солоденький він такий.
Угу. Угу. Молочним десертом тобі не пахне?
Може бути, да.
Він називається «Біле молоко», це про молочний десерт, він має бути лактонний, солодкий такий.
Ну, така панакотка така.
Так дуже солодка панакота, якщо то кажеш, пересолощена, там перестаралися.
Да.
І я його собі не купляю, я, до речі, хочу собі крем для тіла, я крем для тіла його уявляю собі, і так фоном він буде просто м'якше. Я його розглядала як флакон, але не купила, тому що він мені дуже монотонний. Оце така десертність, солодкість, цукерка, це як молочна цукерка, і він мені дуже такий монотонний весь час на одній ноті. Тобто через годину тобі вже нудно, вже ти весь час як цукерка.
Угу.
Тобто хочеться якихось більше переливів.
Ну, це хто любить таке.
Так, хто хоче цукерочку?
Ну, я думаю, хто любить черевичок, в ньому також є такий настрій, скажімо так.
<laughs> Так. Угу.
Тобто він буде тобі просто весь час потім ось однаковим, однаково солодким, приторним, поки не стане приторним.
Угу. Угу. Однаковий. Угу. Так, угу. Приємний, так.
Да.
Мені також він дуже подобається. Приємний, але, я ж кажу, до флакона не дотягну, тому що хочеться якоїсь більш гри, а він такий монотонно, однаково солоденький. Тобто, от як десерт, так, ви там насолодилися 10-15 хвилин, а якщо ви уявляєте, що ви весь день їсте той десерт, вже аж нудить, так і цей парфум вже аж занадто його.
А в ньому і свіжість якась потім навіть з'являється.
Не буде.
Ні? Це папір.
<laughs> Це папір, так, можливо, це папір. В ньому це така, він навпаки, вони ще більш засолоджуються, тобто він такий впевненою такою цукеркою.
Угу.
Я обрала собі з цього сету ось цей. Він також за характером схожий. Це, до речі, також тут і ваніль, і екзотичні фрукти, але дуже така легка інтерпретація, і він не так монотонить. Тут більше гри. Я все ж таки не пам'ятаю, ти відчуваєш жасмін?
Тут жасмін. Угу. Мені прям пахне.
Тут щось є отаке квіткове, так, але дуже тонке. Можливо, як не сам жасмін, жасміновий чай, або щось таке, якесь біле цвітіння таке.
Ну, можливо, ну, може навіть, може акація, до речі, якась.
Акація, так, щось таке квіткове, дуже приємне.
Якась біла квітка якась.
Медово-квіткове, але таке дуже тонке ванільне, скоріше, не медове, а ванільно-квіткове. І якісь такі тут також є екзотичні квіти.
Ну да, якщо то був десертний варіант, то це квітковий варіант.
Угу. Тут екзотичні фрукти і якісь квіти, і ваніль, ну то таке.
Да, фрукти відкриваються потім також.
Угу.
Спочатку квіти, а тепер уже пішли фруктові якісь лічі, щось таке солоденьке причому ж.
І ванілька також, але дуже-дуже тонка. Якщо там така цукерка молочна мені або десерт, тут я б сказала, так, там панакота, то тут мені більш тонка ваніль.
Угу. Угу.
Мені це більше сподобався, я розношую, взяла собі флакон ось цього.
Ну, вони дуже різні.
Мені здалося тут більше гри. А тобі який більше подобається? Отой Bianco Latte або цей?
Вони різні. Вони дуже різні. Ну, я їх навіть не можу порівняти.
А ти б не один не взяла собі?
Ну, ні одним, ні другим я б не користувалася прям часто.
Угу. Угу. Не твоє.
Тобто це під настрій. Хоча ось цей, як скажімо так, нюхаю, да, вдихаю.
Угу.
Чим більше я його вдихаю, тим якби розумію, що, ну, а да, от, напевно, він би мені не заважав так точно.
Угу.
Цікавий.
Добре. Ось так. Все, перенюхала. Дякую, Оля. <laughs> Дякую вам, <laughs> що були з нами. Сподіваюсь, вам було цікаво і, можливо, корисно. І, можливо, на деякі парфуми ви звернете увагу. Бережіть себе, бувайте!
Дякую. Па.